Всім привіт! Ми сьогодні прийшли до ботанічного саду в Харкові, найстарішому в усій Україні. Ми тут вперше знаходимося. Я в цій локації, це стара локація, не була, я була тільки в новій. Нова зараз, не знаю, працює чи ні. Працює.
Так, я у старій теж була тільки у школі.
У школі я теж була.
І вона працює, мені здається, тільки на замовлення, якщо ви замовите екскурсію. Але е, наше відео, до речі, про ботанічний сад київський набрало дуже багато переглядів та лайків, коментарів. Тож ми вирішили зняти відео про ботанічний сад вже в Харкові. І незважаючи на війну, він працює, і сюди можна прийти, подивитися природу, рослини, відпочити емоційно. Тож дивіться, приємного перегляду, не забувайте підписуватися на наш канал.
Вже можу сказати, що тут така краса, нічим не гірше, ніж в Києві.
Так, так, пишіть коментарі, ставте лайки і ходімо дивитися. Вхід розташований десь там. У цьому будиночку можна придбати квитки. Квиток коштує п'ятдесят гривень. Якщо ви хочете ще відвідати галерею, то квиток коштує сто гривень разом з оранжереєю. Ось так. Тут гарно та красиво. Піду шукати Олену і будемо дивитися експозицію. Ділянка саду, в якій можна просто померти від ароматів в переносному смислі, тому що тут лаванда, наприклад, чебрець, розмарин.
Тут просто суцільні пахощі. Аромат неймовірний, дуже-дуже огірочник. О, киця місцева, мабуть. М, Лаванда. У нас, до речі, була лаванда на дачі, яку ми з Оленою колись придбали прямо на вокзалі в Криму. І ця лаванда, на жаль, загинула, тому що ми були в евакуації, і її ніхто не доглядав. Дуже шкода. Меліса, хто любить чайок з мелісою. Ой, який тут запах, просто не передати. Просто м'ята запашна. Ну тут дійсно дуже <laughs> запашне таке місце. Ой, що це таке? Дуже гарно. Якісь квіточки. Буряк. Дуже великі. О, можна посидіти на лавочці і понюхати оцю всю красу. Краса просто ще й ароматна. Ось там десь Оленка бігає. Так, ну подивимося ще, що є. Так. Базилік. Ой, дуже люблю. Кріп, петрушка. Ну, що ви з цього любите додавати до своїх салатів? Я дуже люблю базилік. Чебрець. Це вже робити чай. Ось так. Файно, дуже цікаво. До речі, ботанічний сад було відкрито майже одночасно з Каразінським університетом. Йому вже двісті двадцять один рік виповнилось цього року, тому що він з тисяча вісімсот четвертого року існує. Найстаріший в Україні, як я вже казала. І тут дійсно є дуже цікаві екземпляри, колекції, тож варто подивитися.
Олена, як тобі ці аромати?
Бачиш, який буряк?
Тобі захотілося салатик або чайочок випити?
Подивись, який буряк.
Так, я бачила. Дуже вражаюче. Як тобі аромати?
Аромати, яка краса ще, крім ароматів.
Неймовірно. Так. Ходімо далі.
Ходімо.
Є інформаційне табло, і тут написано, що на цій ділянці представлено пряно-смакові та ароматичні рослини, які використовуються в кулінарії, косметології, медицині. І тут дійсно дуже-дуже-дуже все таке ароматне. Ну, ходімо далі. Там має бути оранжерея з тропічними рослинами. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. До речі, з цікавого ще, що я прочитала, що під час Другої світової війни дуже було важко врятувати співробітникам колекцію, і багато рослин таких цінних все ж таки загинуло. Тож і наразі у нас в Харкові бувають дуже великі проблеми з електрикою, тож це дуже важко все підтримувати. Оранжерея. О, кицька. Маленька. Беремо.
Дуже старовинна якась кладка, дуже тут атмосферно. Я розмовляю пошепки, як в музеї. Драконове дерево. Бугенвілія. Це квітуча рослина, але зараз ще не квітне. Ой, які кактуси. Просто колекція неймовірна. Олена. Молочай. Тірукалле. Ой, який кактус. Це просто баобаб якийсь. Молочай велико зубчастий. Нічого собі. Він вище мене. Ось там десь. Ось.
Угу. Дуже тут гарно, мені подобається. Другий зал. О, оранжерея. О, які тут дерева. Різноманітні фікуси. Тут як у джунглях. Фікус, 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 фікус. У вас є фікус вдома? Ви подивіться. Там другий поверх. Як, якого такої висоти ці рослини. Дуже гарно. Дуже гарна атмосферно. До речі, хто полюбляє авокадо, тут воно є. Ось там. І стрілеція Миколи. Ух, неймовірно.
Ну що, Оленко, ходи далі.
Ходи.
Водоспад. Раніше можна було підійматися на поверхи, зараз наче не можна. Ну, і це коров-, королева чи король експозиції, фінік пальчастий. І я читала, що йому близько ста років. Цій пальмі на хвилинку. Вона просто величезна. Ось тут ми з Оленою. Бачите, якого вона розміру? Ось там десь закінчується. І вона, ви бачите, з якими просто якась волохата. З ворсом. Ми ще не закінчили навіть огляд, але Олена каже, що вона обов'язково прийде сюди ще. Я, чесно кажучи, також. Дуже гарно, неймовірно, красиво, красиво, просто не передати словами. Можна отут присісти та насолоджуватися краєвидами.
Очерет гігантський, справді гігантський. Дуб корковий. А це найстаріше дерево. сто п'ятдесят років. Дякую, дуже гарно у вас, дуже. Ось, знайшли тут сходи, нам тут порекомендували піднятися. І на горі будуть великі дуби, які мають антистресові властивості. Скільки? Їм сто п'ятдесят років, і вони навіть здатні так забирати погану енергетику і весь негатив, якого в нас наразі
Енергетика. Весь негатив. Багато.
дофіга. А ось і дуби. Зараз підійдемо ближче і будемо обійматися з Оленою. Ось такі дуби. Дуже величезні, ще й лікувальні. Приходьте, теж посидите там поруч. А ми пішли обійматися. До речі, можна приходити в п'ятьох. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять дубів. Ну, це і так. Це для найстаршого в родині. Для мене. Зараз Юля буде. Давай.
Дуже красиве дерево. Як пройшло?
Чудово.
Чудово, приходьте.
Побачила тут такі троянди гарні. Хочу вам показати. Дивіться, як атмосферно. Навіть ще є квіти. Ось теж, теж жовтенькі. Ну і ще головна тут квіточка у нас ходить. Як тобі ботсад, Олена?
Не тільки одна, там ще є інша.
Як тобі ботсад, Олена?
Дуже гарно, ще хочу прийти.
Прийдеш обов'язково.
Обов'язково.
Дуже сподобалось, дуже гарно. У нас чомусь вийшло <laughs> мало часу, ми просто тут так були у такому захваті, так, що не встигли навіть усе подивитися.
Пішли туди ще.
Підемо туди ще. Квиточки. Тут, до речі, є телефон і сайт офіційний, тож можна дізнатися розклад, часи роботи і навіть замовити екскурсії.
І як тобі ботанічний сад?
Ботанічний сад, хоч і маленький, київський, звісно, дуже великий, але це одна з частин, він дійсно маленький, але неймовірний. Якийсь такий атмосферний, маленький, спокійний.
Оранжерея топ.
Оранжерея дуже гарна, ну, наче ти в тропіках, в тропічному лісу, дуже такі цікаві екземпляри є рослин, вражає і, і дуже гарно все таке доглянуте.
Багато рослин.
Дяка усім співробітникам, які підтримують у такі часи сад у належному стані. Прийду обов'язково ще. А ти, Олена?
Обов'язково. Дуже сподобалося. Рекомендую всім. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім па-па!